Сьогодні ми поговоримо про серцеву чакру – анахату. Це четверта чакра, яка символізує любов, співчуття, емпатію, доброту та прийняття. Її стихія – повітря, а основний колір – зелений. Анахата розташована в області серця, тож для її розкриття корисні медитації для активізації енергії любові і співчуття. Гарний вплив на цю чакру має атмасатсанг, особливо коли ви зосереджуєте увагу на своєму серці та відкриваєте його для любові та світла. Кристали та дорогоцінні камені, які допомагають у розкритті анахати: смарагд, авантюрин, нефрит, зелений турмалін, рожевий кварц. Стихія серцевої чакри – повітря, а її первинний звук – ям. Коли анахата збалансована, ви відчуваєте умиротворення, приймаєте себе та інших, легко прощаєте і відчуваєте гармонію. Але якщо балансу немає, ви можете помічати, що часто ображаєтесь, вам складно вибачати когось та себе, або ви відчуваєте, що не можете співчувати. Афірмації для розкриття та зміцнення енергії анахати. Я люблю себе та інших. Моє серце відкрите, любляче і чисте. Я легко прощаю себе та інших. Я заслуговую на те, щоб мене любили. Я слідую за голосом мого серця. Пози йоги. Колесо, кобра, танцівник, лук, верблюд, бог риб, привітання вгору. Практики на кожен день. Щодня розвивайте любов до себе та формуйте цілісне прийняття себе. Дозвольте собі відчувати любов і приймати її від інших. Проводьте більше часу з близькими та допомагайте іншим. Гуляйте у місцях, де багато зелені, аби наповнювати серце спокоєм. Слухайте спів птахів, дзюрчання води, вдихайте аромати квітів, зелені, свіжого повітря. Спробуйте практику усвідомленого дихання і практикуйте за будь-якої можливості. Намагайтеся вживати більше продуктів зеленого кольору. Авокадо, шпинат, броколі, капуста та зелені яблука. Використовуйте ефірні олії троянди, іланг-ілангу, жасмину або герані для гармонізації стану. Пам'ятайте, здорове серце – це джерело любові, гармонії та світла, яке ми можемо дарувати собі та всім навколо. Дозвольте собі відчувати і виражати свої почуття, знаходити гармонію між собою і світом. Цікавить, як відкрити чакри без багатогодинних медитацій? АtmaSatsang – квантовий інструмент для найкращого розкриття чакр на всіх рівнях.